Правила Сенату цим рухом закривають дебати щодо пропозиції перейти до календаря 168.
Питання в тому, чи є сенс Сенату, що дебати щодо пропозиції перейти до HR 5371, акта про продовження асигнувань і продовження на фіскальний рік 2026 та для інших цілей мають бути завершені після розгляду.
Містер Бенкс, містер Барасо, містер Беннет, місіс Блекберн, пані Кортес Масто, так, місіс Шахін, так, пані Розен, так.
Так.
Сенатори, які голосують за: Барасо, Блекберн, Баузман, Брід, Пат, Капіто, Касіді, Колінз, містер Шумер, ні. Містер Феттерман, так. Містер Ворнок, ні.
Лідер Демократичної партії.
Пан Президенте, ми просимо президента Трампа втрутитися і зустрітися з нами, щоб забезпечити нижчу вартість медичних послуг для американців. А натомість Дональд Трамп взяв американський народ у заручники, відрізавши їжу. Допомога голодним сім'ям, ветеранам, людям похилого віку та дітям до скасування рейсів у виробництві, до припинення допомоги на опалення будинків, поки він будує бальний зал за мільярд доларів із золотими туалетами. Тому я мушу голосувати проти. Ця криза в охороні здоров'я настільки серйозна, настільки термінова, настільки руйнівна для сімей вдома, що я не можу з чистою совістю підтримати цю резолюцію, яка не вирішує кризу в охороні здоров'я. Але дозвольте мені бути ясним. Незалежно від результату цього голосування, ця боротьба буде і повинна продовжуватися.
Пане президенте.
Лідер більшості.
Пане президенте, після 40 довгих днів я сподіваюся, що ми нарешті зможемо покласти край цьому закриттю. І мені не потрібно перераховувати всі причини, чому важливо відкрити уряд якомога швидше. Від дійсно небезпечної ситуації, в якій ми опинилися щодо авіаперевезень, до того факту, що наші співробітники працюють без оплати вже повні 40 днів, всі ми, республіканці та демократи, які підтримують цей законопроект, знаємо, що час діяти настав.
Сенатор від Вермонту.
Я розумію, якщо це голосування буде успішним, понад 20 мільйонів американців побачать принаймні подвоєння своїх страхових внесків у законі про доступну медичну допомогу. У моєму штаті Вермонт і по всій країні для певних груп людей це буде потроєння і почетверення їхніх страхових внесків. Є люди, які тепер будуть платити 50% своїх обмежених доходів на охорону здоров'я.
Сенатор з Канзасу.
Пане президенте, дякую.
Згідно з нашим законодавством, усі федеральні службовці, включаючи членів нашої армії та берегової охорони, офіцерів поліції Капітолію, агентів прикордонної служби, співробітників ТСА, диспетчерів повітряного руху, отримають свою заборговану заробітну плату.
За голосування ЗГ, Р, Н, 0, 7, 60, проти 40. 3/5 Сенату належним чином обрані та приведені до присяги проголосували за, і пропозицію при повторному розгляді прийнято.